Вітаю на Xbox українською. Плани по розвитку Xbox, коли чекати нові ігри та багато іншого у новому дайджесті новин. Приємного перегляду. Гарна новина минулого тижня. Не знаю, як ви, а я цього чекав. Анонсований кілька років тому серіал по франшизі Fallout від Amazon має вийти вже дванадцятого квітня двадцять четвертого року на Amazon Prime Video. Творці проекту представили перший повноцінний трейлер, де показали головних героїв серіалу і зав'язку. Події серіалу розгортаються через двісті років після ядерної війни. Головною героїнею виступить дівчина Люсі, яка вперше у своєму житті покине укриття, щоб виконати рятувальну місію. У першому трейлері серіалу можна бачити саму героїню, а також двох інших основних персонажів – Гуля і Максимуса, який марить про кар'єру в Братстві Сталі. А також нам недовго залишається чекати на реліз другого сезону по Halo. Paramount виклали у відкритий доступ на YouTube плейлист з усіма серіями серіалу Halo у форматі Full ейч ді. Його можна дивитися тільки з США. Для інших регіонів серіал заблоковано. Примітно, що в описі до серіалу виявили дату релізу другого сезону. Дивіться всі епізоди Halo на Paramount Plus і встигнете надолужити згаяне перед стартом трансляції нового сезону восьмого лютого. А після цього ми отримали трейлер, який це підтвердив. Переходимо до новин Microsoft. Як розповів колишній співробітник Xbox Гарет Янг у рамках інтерв'ю подкасту Kiwi Talks, команда Microsoft працювала над своїм футбольним симулятором, але була змушена його скасувати на вимогу Electronic Arts. Під час зародження Xbox команда Microsoft активно шукала партнерів серед великих видавництв, які випускатимуть свої ігри на її платформі. Одним із таких партнерів стало видавництво Electronic Arts, з яким Microsoft вдалося домовитись. Як стверджує Гарет Янг, він із командою працював у Xbox над якоюсь футбольною грою. Але в підсумку Microsoft підписала контракт з і ей, який гарантував підтримку з боку видавця, тобто випуск його ігор на Xbox. Але однією з умов з боку Electronic Arts була відсутність власної футбольної гри у Xbox. У результаті симулятор футболу від Xbox скасували, а Гарет Янг перейшов до роботи над Project Gotham Racing. Як зазначає Янг, компанія Microsoft була впевнена в необхідності укласти угоду на підтримку з Electronic Arts. Одним із мотиваторів для співпраці стала історія Sega Dreamcast. Як відомо, приставка Sega не отримала підтримку з боку і ей, і це, як вважають у Microsoft, призвело до невдачі консолі.
Команда Microsoft анонсувала нове оновлення Xbox, яке найближчим часом отримують усі гравці. Апдейт стосується не тільки консолей, оскільки під Xbox розуміється масштабна ігрова екосистема. Гравці можуть вибрати японську розкладку клавіатури, якщо вам потрібно це, звичайно, в параметрах і в налаштуваннях потрібно встановити значення «японський». На консолях гравці отримують відповідні сповіщення, якщо бажані ігри можна випробувати безкоштовно. Отримання нагород Microsoft Rewards тепер можливе прямо з консолі, використовуючи аутентифікацію по телефону. Компактний режим у додатку Xbox для портативних пристроїв. Компанія Microsoft зазначає, що з ним користуватися застосунком на пристроях на кшталт Asus R O G Ally і Lenovo Legion Go має стати зручніше. Повідомлення в додатку Xbox на П К. Тепер у гравців буде можливість активувати показ тільки непрочитаних повідомлень. Також у додатку Xbox на П К з'явився інструмент відновлення ігрових служб, докладніше про який можна прочитати на сайті служби підтримки. Він має допомогти поліпшити діагностику та усунення проблем у застосунку. На заході Wells Fargo T M T виступив Тім Стюарт, фінансовий директор Xbox. Він розповів, що інтеграція команд Activision йде дійсно вражаючою швидкістю. Тім Стюарт упевнений, що студії Xbox можуть навчитися у Activision багато чому, оскільки видавництво успішно себе показує на всіх платформах – П К, консолі та мобільні пристрої. А для Xbox важливо розширити свої ігри на максимальну кількість користувачів, щоб вони могли грати там, де їм зручно. І, схоже, на фоні цього нас може очікувати приємна новина. У себе в Twitter Сара Бонд виклала логотип Xbox триста шістдесят без якихось додаткових роз'яснень. Гравці в соцмережах зіставили цей пост з інформацією про те, що Microsoft готує деякі цікаві новини на The Game Awards. Багато хто висловлює припущення, що на шоу можуть оголосити про нову порцію ігор з Xbox триста шістдесят за зворотною сумісністю. Гравці згадують історію серпня цього року, коли з'явилася інформація про можливе додання в програму зворотньої сумісності ігор серії Transformers. Тоді команда Hasbro, якій належать права на франшизу, говорила, що не буде проти появи ігор Transformers у програмі зворотньої сумісності та в Game Pass, якщо Xbox після купівлі Activision зможуть знайти всі потрібні вихідні коди. Сама Сара Бонд ніяк не реагує на запитання і коментарі гравців з приводу появи логотипу Xbox триста шістдесят в її Twitter. Наразі студія Machine Games шукає мережевого програміста, який повинен мати досвід роботи над трипл ей іграми. В описі його вакансії йдеться про те, що кандидат повинен буде працювати над мережевим кодом, а також обов'язковою вимогою є вміння розбиратися в системах матчмейкінгу, тобто підбору гравців. Для якої гри потрібен такий фахівець, невідомо.
Але він буде працювати в основному офісі команди або в нещодавно відкритому офісі в Сунсвалі. Нагадаю, що у червні цього року з'явилися чутки, що Machine Games зараз працює над якоюсь грою, яка не є проєктом про Індіана Джонса або Wolfenstein три. Phil Spencer не зупиняється надавати інтерв'ю, тому зараз буде багато новин про майбутнє Xbox. Команда Xbox вже неодноразово говорила, що розглядає варіант більш серйозного виходу на мобільний ринок. Зокрема, у різних документах із судових розглядів Microsoft проти регуляторів кілька разів підіймалася тема мобільного магазину додатків від Xbox. За словами Спенсера, такий магазин є важливою частиною стратегії Microsoft. Філ не став вдаватись в список платформ, де Microsoft планує запустити свій магазин мобільних додатків, а також у його особливості. Коментуючи питання про терміни запуску проекту, керівник Microsoft Gaming натякає, що це може статися вже в майбутньому році. Цитата. «Я не думаю, що це станеться через кілька років. Я думаю, що це станеться раніше». А знаєте, чому це реально? Бо у березні двадцять четвертого року набуває чинності закон, який зобов'язує Apple дозволити сторонні магазини додатків на iOS. Спенсер відмовився уточнити, коли планується запуск підписки Xbox Game Pass Friends і Family. З його слів можна зробити висновок, що цінність передплатників, які переходили на сімейний план Game Pass, знижувалась, через що було ухвалено рішення переглянути бізнес-модель. Зі слів Спенсера, у Xbox заплановано багато цікавого для гравців. Цитата. «У нас є план розвитку апаратного забезпечення, план обслуговування, можливо навіть план поліпшення досягнень Xbox. І я знаю, що це те, що хвилює вас і багатьох інших». Також вже без камер Phil Spencer сказав, що Xbox працює над вже так званими платиновими досягненнями. У рамках інтерв'ю порталу Windows Center Спенсер розповів деякі деталі про Game Pass зараз і плани на його розвиток. Основне з його слів: зараз Game Pass – це життєздатний сервіс, який приносить Microsoft гроші. Отримані від Game Pass кошти Microsoft активно інвестує в ігровий бізнес. За словами Спенсера, тільки за один рік в ігри в сторонніх студій для залучення її до Xbox Game Pass виклали понад один мільярд доларів. Філ вважає великим плюсом Game Pass наявність у ньому різноманітних ігор. Від найбільших трипл ей проєктів до невідомих інді-ігор, про які багато гравців ніколи б не дізналися, якби не Game Pass. Спенсер зазначає, що наявність у Microsoft платформи і служби передплати однозначно є дуже життєздатною частиною стратегії. Досягаючи фінансових успіхів із найнезвичайнішими проектами, а не тільки орієнтуватися на великі франшизи, які добре себе рекомендували раніше.
Глава Microsoft Gaming зазначає, що Pentiment, Hi-Fi Rush, довгострокові інвестиції в Grounded – все це мало успіх у підписці та на платформі Xbox. Phil Spencer каже, що каталог франшиз Bethesda, Activision та Blizzard дуже надихають команду Xbox. Ігри за франшизами, які є в каталозі Xbox, не обов'язково повинні розроблятись або відроджуватись командами, які працювали над проєктами раніше. Спенсер наводить як приклад франшизу Killer Instinct, якою захоплено займалися Iron Galaxy, хоча спочатку це проєкт Rare. Наразі Спенсер не може з упевненістю сказати, чи з'являться World of Warcraft, StarCraft або Heroes of the Storm на консолях Xbox, але він про них хоча б згадав. Він каже, що потрібно попрацювати з Blizzard і зрозуміти, до чого у них є ентузіазм просто зараз. Маю цікаві новини перед тим, як перейти до Game Pass. І не забуваємо ставити лайк та залишати коментарі під відео. Дуже вам дякую. Digital Foundry вирішили обговорити майбутнє Unreal Engine п'ять на консолях Xbox Series і PlayStation. Цитата. Ми бачимо в основному позитивні ознаки роботи Unreal Engine п'ять в консольних іграх. Основна графічна технологія явно добре масштабується для консольного обладнання, забезпечуючи дійсно вражаючі візуальні результати. Наприклад, така гра, як Robocop, забезпечує консольну візуалізацію вищого рівня за допомогою Unreal Engine п'ять. Що стосується продуктивності, у деяких іграх виникають проблеми, хоча в багатьох випадках це більше залежить від розробника, ніж від інструментів Unreal Engine п'ять. Ведучий і один із організаторів The Game Awards двадцять три Джеф Кілі традиційно незадовго до шоу відповідає на запитання гравців щодо організаційної частини заходу. Він провів трансляцію, де розповів різні деталі та особливості ігрового Оскара двадцять третього року. Тривалість шоу буде приблизно на рівні торічних трансляцій, близько двох з половиною годин плюс попереднє шоу на тридцять хвилин. Разом сумарна трансляція триватиме близько трьох годин. Цього року внесено зміни в глядацьке голосування. Тепер гравці, коли віддаватимуть свій голос за найкращий проєкт року за глядацькими симпатіями, не бачитимуть результатів. Як вважає Кілі, це дасть змогу зберегти інтригу до останнього. На The Game Awards двадцять три будуть представлені зі своїми трейлерами різноманітні команди, від великих студій із відомими франшизами до невеликих дебютантів ігрової індустрії. Світових прем'єр більше не буде. Таку вставку кілька разів використовували, щоб показати вперше анонсовані ігри. Як вважає Джеф Кіллі, вона принижувала значимість інших демонстрацій на шоу, тому від неї відмовились. Наразі навіть Кіллі ще не бачив усіх трейлерів, які будуть представлені на The Game Awards. За його словами, багато команд допрацьовують їх до останнього моменту. Гравці, які підписані на маркетингову розсилку від Xbox, отримали лист, де Microsoft запрошує на The Game Awards. У листі йдеться про те, що гравців на заході очікують важливі оголошення та інші новини Xbox, які ви не захочете пропустити.
Також Sega повідомила, що теж буде присутня на The Game Awards із чимось важливим. Наразі не уточнюється, що планує конкретно показати ігрове видавництво, але деякі стримери та журналісти повідомляють, що отримали листівки від Sega, які свідчать: нова ера, нова енергія, із закликом дивитись The Game Awards двадцять три. Одразу кажу, це тільки чутки. Прямо зараз Sony є лідером в ігровій індустрії за кількістю проданих консолей нового покоління. PlayStation п'ять, якщо вірити оцінкам аналітиків та офіційним звітам Sony, продано вже накладом понад сорок п'ять мільйонів одиниць, тоді як продажі Xbox Series ледь перевищують двадцять п'ять мільйонів одиниць. Але японський аналітик та інвестор Окуп Q вважає, що в ігровому підрозділі Sony не все так добре, як повідомляється. За його інформацією, ігровий підрозділ Sony близький до банкрутства. Сам він це заявив і зі словами «ходять чутки». Тобто ці дані ґрунтуються не на його висновках. Після цього він навів деякі дані, які можуть вказувати на проблеми у PlayStation. Згідно з інформацією аналітика, Sony маніпулює продажами ігрових приставок. Він стверджує, що тринадцять мільйонів ігрових консолей PlayStation п'ять було вироблено, але не було продано. Вони перебувають на складах. При цьому сама компанія регулярно посилається на кількість відвантажених консолей, а не на фактичні покупки. За його словами, Sony вже кілька років прикриває проблеми ігрового бізнесу за допомогою часткового проведення реструктуризації своїх напрямків. Відхід Джима Райана, глави PlayStation, інсайдер називає явним вираженням кризи в компанії. Зараз ігровим напрямком керують безпосередньо з головного офісу Sony, а нового фахівця на місце Райана ще не знайшли. Сам інвестор вважає, що Sony варто закрити ігровий підрозділ зараз і сконцентруватись на інших аспектах бізнесу, які є більш прибутковими для компанії. Звичайно, це тільки чутки, але якщо хтось володіє більш правдивою інформацією чи може спростувати цю, то напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Мені було б дуже цікаво ознайомитись з ситуацією в компанії конкурента. Видавництво Capcom, яке володіє великою кількістю популярних франшиз, може анонсувати якийсь новий проєкт найближчим часом. Про це заявив відомий інсайдер Dusk Golem, який спеціалізується на поточних новинах зі стану Capcom. За словами інсайдера, у Capcom є ще одна велика гра, яка буде анонсована наприкінці двадцять третього року і випущена в двадцять четвертому. І ця інформація не пов'язана із серією Dragon's Dogma два. У двадцять четвертому році Capcom не планує випускати нові ігри серії Resident Evil. Не слід чекати також і на нові ремейки. Імовірно, анонс, на який вказує інсайдер, відбудеться в рамках The Game Awards.
Відомий ігровий інсайдер Том Хендерсон, інформацію якого регулярно підтверджується, повідомив, що Skull and Bones отримала внутрішню дату релізу. Видавництво Ubisoft планує випустити гру шістнадцятого лютого двадцять четвертого року. При цьому планується, що тринадцятого лютого стартує ранній доступ до гри для покупців більш дорогої версії проекту. Нагадаю, гра Skull and Bones вже кілька разів отримала конкретну дату релізу. Спершу восьме листопада двадцять другого року, а після дев'яте березня двадцять третього року. Але гру так і не випустили вказані терміни. Ймовірно, Ubisoft цього разу планує оголосити публічну дату виходу Skull and Bones, коли буде повністю в ній впевнена. Студія сі ді Projekt Red відзвітувала за черговий квартал, заявивши, що він став для компанії одним із найуспішніших в історії. Деякі основні цифри, які були названі. Виручка за третій квартал склала чотириста сорок два і сім мільйона злотих, близько ста дванадцяти мільйонів доларів. Сумарний тираж ді ел сі Phantom Liberty для Cyberpunk двадцять сімдесят сім вже перевищує чотири і три мільйона копій. При цьому реліз його відбувся двадцять шостого вересня. З виходом Phantom Liberty відмінно себе показує і базовий Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Студія повідомила, що за останні тридцять днів обидва проекти мають дев'яносто два відсотки позитивних відгуків у Steam. Phantom Liberty номінували на різні нагороди, зокрема вже є кілька отриманих нагород. І, як і завжди, студія сі ді Projekt Red поділилася інформацією про розподіл співробітників між проектами. Майже половина студії зараз займається новою частиною Відьмака Project Polaris. Команда базового кіберпанку і доповнення об'єдналися в одну. А ви чекаєте нового Відьмака? Раніше цього року з'являлися чутки, що видавництво Ubisoft готує до двадцятиріччя Beyond Good and Evil реліз оновленої версії проєкту на платформах поточного покоління. Офіційно гра поки не була анонсована, але в неї вже дехто зміг пограти на Xbox. У Microsoft Store гравці виявили версію гри Beyond Good and Evil twentieth Anniversary Edition для Xbox One і Xbox Series. Судячи з опису на сторінці гри, проєкт отримує після релізу підтримку Smart Delivery, чотири ка, шістдесят еф пі ес, поліпшену графіку, оновлене управління, перероблений звук і функцію автозбереження. Гравці, які підписані на Ubisoft Plus на консолях Xbox, змогли навіть запустити гру Beyond Good and Evil twentieth Anniversary Edition. Переходимо до новин Game Pass. У квітні цього року відбувся реліз стратегічної гри Minecraft Legends. Проект посередньо зустріли гравці та критики, і останнім часом він не надто активно розвивався. Однак тридцятого листопада розробники представили та випустили справді масштабний апдейт, який не лише додає новий контент, а й запроваджує додаткові досягнення одразу на тисячу GameScore. Основні нововведення. З'явилася нова їздова жаба, яка стрибає вище за інші маунти. Новий потужний юніт – відьми.
З'явилися хатинки відьом, як частина села, які можна використовувати, якщо заслужити їхню довіру. Стали доступні два нових ворога – Піглін Кленгер та Піглін Air Chopper. Також додали десять нових досягнень, які сумарно дають додаткові тисячу GameScore. Тобто тепер за всі досягнення в Minecraft Legends можна здобути дві тисячі очок. Stalker два останнім часом можна зустріти на різних ігрових виставках. Нещодавно гру демонстрували в Китаї, в місті Ченду, і журналісти місцевого видання GamerSky взяли інтерв'ю у представників команди розробників. Деякі деталі, які розповіли автори про гру. Середній час проходження основної сюжетної лінії Stalker два близько сорока годин. У грі буде чотири різні кінцівки основної сюжетної лінії. Побічні завдання можуть мати різне завершення, залежно від дій гравця. Деякі рішення побічних завдань впливатимуть на основну сюжетну лінію. Використання Unreal Engine п'ять позитивно позначилось на графічній частині гри. Розробники змогли домогтися вражаючої системи глобального освітлення, а сам рушій дає можливість представити величезний цілісний відкритий світ. Версія гри для Xbox Series X має два режими роботи – продуктивність та якість. Розробники відзначають, що їхня мета – добитися шістдесят еф пі ес у режимі продуктивності. Остаточні характеристики поки не уточнюються, оскільки робота над оптимізацією ще ведеться. Реліз Stalker два планується у першому кварталі двадцять четвертого року. В рамках інтерв'ю розробники повідомили, що хочуть якнайшвидше випустити гру. Але є тисячі деталей, які потрібно врахувати, щоб реліз продукту відбувся. За їхніми словами, у розробника ігор завжди не вистачає часу, і важко сказати, наскільки ми близькі дійсно до завершення гри. Senua Saga Hellblade два здобула рейтинг в Австралії R вісімнадцять плюс, тобто проєкт орієнтований лише на дорослу аудиторію. Зазначу, що рейтинг у сіквела вищий, ніж у оригінальної гри. Вона була орієнтована на аудиторію ем ей п'ятнадцять плюс. Гравці з сьомого грудня отримують у Sea of Thieves доступ до нового режиму Safer Sea. У цей режим можна грати одному або в компанії до чотирьох осіб з друзями. У цьому режимі гравці отримують доступ до всього контенту пі ві і, знаходячись окремо від інших гравців. Про запуск такого режиму вивчення ігрового світу гравці просили фактично з моменту запуску Sea of Thieves. Варто сказати, що в режимі Safer Sea гравці будуть отримувати лише тридцять відсотків від того заробітку, який вони могли б отримати при грі в режимі High Sea, стандартному, з багатокористувацькою складовою. Торгову компанію не можна буде розвинути вище сорокового рівня. Плюс не вдасться стати легендою піратів. Будуть і деякі інші обмеження. До речі, ще одне важливе обмеження стосується переходу з основного режиму до Safer Sea. Гравці, які вже провели деякий час в основному режимі, не зможуть використовувати налаштовані кораблі в режимі Safer Sea.
І наостанок. Розробники зі студії Slow Bros оголосили вікно релізу гри Harold Halibut. Проект планують випустити на початку двадцять четвертого року на Xbox One, Xbox Series та П К. Відразу після релізу його буде додано до підписки Game Pass. Проект є наративною пригодою, яка розповідає історію про дружбу та будинок. Події гри розгортаються на космічному кораблі на дні інопланетного океану. Грати запропонують за Гарольда, який має досліджувати ретро-футуристичний світ, знайомитись з мешканцями космічного корабля і поринати в роботу місцевого суспільства. І це були основні ігрові новини, що привернули мою увагу на минулому тижні. Дякую за підтримку мого контенту. Скоро почуємось у новому відео, а поки мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox Українською.